Буквально за кілька хвилин Вінниця побіжить від площі Незалежності до Центрального парку. Вже зареєструвалось більше 3х тисяч учасників, обмежень за віком або статтю немає. Зараз вони готуються до забігу. Це розминається перед марафоном шестирічний Владислав. Хлопчик зізнається, на таку велику дистанцію ще не доводилось бігати, та це його не відлякує. Навпаки, як затятий прихильник здорового способу життя, хоче показати дорослим приклад.
Я хочу, чтобы все не курили никогда, потому что это очень вредно, и чтобы все бегали каждый день по чуть-чуть, чтобы не умереть. И еще, чтобы все не пили все шампанское, потому что это очень вредно, и вино, и пиво, чтобы никогда никто этого не делал. И еще я хочу, чтобы все ели морковку и полезные существа, и чтобы не бились, были хорошими.
Цього дня у Вінниці бігали всі – учні спортивних шкіл, працівники мерії, журналісти.
Якщо керівник спорту міста Вінниці не буде бігти, який це приклад? Але основна мета, щоб сьогодні розпочати і далі не зупинятись, щоб біг чи наша рухливість була, скажімо так, кожен день підвищувалась, щоб ми не засиджувались в креслах, щоб ми не засиджувались на місці, щоб розуміли, що рух – це життя.
Прийшла підтримати сьогодні вінничан у таке чудове свято, як Міжнародний день олімпійського бігу. Ніяк спеціально не готувалася, прийшла зі своїм сином. Будемо активно брати участь.
І ось кілька тисяч бігунів стоять перед стартовою стрічкою, лунають останні акорди гімну України і Вінниця біжить. Під барабанний дріб бігуни фінішують біля центрального парку, трохи зморені, але задоволені.
Настрій гарний, таке, ну, як сказати, згадав дитинство.
Впечатлення хороші, я того року теж бігала. Це корисно для здоров'я.
У парку вже розгорнулось спортивне містечко, акробатичні трюки, боксерські двобої, баскетбольні матчі. Кожна спортивна школа презентувала себе та проводила майстер-класи. У той самий час на сцені літнього театру відбувались конкурси та розіграші. На фініші спортивного свята серед учасників забігу розіграли велосипед. Вадим Потатуєв, Олександр Фертюк. Новини телеканалу «ВІТА».